Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні покажу вам жіночі краватки з вінтажних чоловічих і в червоному кольорі. Тут вибрала дві краватки, які перегукуються кольорами. От такий бордо з цією краваткою, і тут є червоне з червоним, жовте з жовтим. І одна до одної пасує і підкреслює. Застібка магнітна, дуже зручна. І ці прикраси з краваток, вони універсальні, підходять до всього, до пальта, до футболки, до плаття. І ексклюзивні, повторів нема. Ні в кого такої не буде за кольором. Їх можна так повернути ще, якщо хочеш так, такий акцент асиметрії зробити. Або поміняти краваткою до обличчя іншого відтінку, і вона буде по-іншому лежати. Отут така вужча, там то положення було більш таке ширше. Також можна повертати на бік. Така теракотова краватка. Також поєднання теракотового кольору на кольоровій з майже однотонною. Повернути можна також на бочок. Воно більше підходить під верхній одяг, щоб підняти оцю шийку, щоб так виглядало з-під комірчика. А якщо повернути положення кольору до обличчя іншим, бачите, вона стає вже ширша. І тоді підходить більше для плаття, кардигану, навіть футболки. Можна повернути на бочок. Застібка магнітна у всіх моїх краватках. Якщо я пропускаю, то вона є. От, вона є завжди. Інакше просто не вдягнеш ту краватку. Але магнітна застібка, вона зручна в користуванні. От така червона поєднання двох краваток в червоному кольорі. Одна з полоскою, бачите, такий червоний, а друга така майже однотонна, але фактурна. Дуже така гарна. І, як я вже казала, універсальна, і можна міняти положення, можна вдівати асиметрично, можна повернути іншим кольором краватки до шийки.
І буде лежати по-іншому. Отак во. І на бочок. Ще така є червона, досить яскрава краватка. Такий і бірюзовий, і жовтий, ну дуже така цікава. Оця частина трошечки інша, бо, як я завжди говорю, що не вгадаєш закінчення цієї краватки, що виходить, тому що все залежить від довжини. Тут вони одинакові за довжиною, два хвостики, і я такі зробила, але короткі, щоб багато гофрованого зробити. Можна повернути кольоровим, і отак буде лежати. І остання чорно-біло-червона, також досить така цікава. Три класичні кольори. Чорна однотонна і чорно-червоно-біла така з візерунком. Такий цікавий візерунок. Ця частина взагалі гладка, так як хвостик вийшов досить коротким і складочки не виходять, але вона по-своєму цікава і така дуже асиметрична. Також можна повертати на бочок або поміняти положенням кольору. Хоча чорний колір не всім личить до обличчя, але якщо чорне волосся, яскрава помада червона, так що буде цікаво, можна експериментувати. Бачите, воно зовсім по-іншому виглядає. Хто хоче придбати, посилання на магазин є під відео, там є і ціна, і опис. Так що заходьте, дивіться, вибирайте і дивуйте своє оточення. Всім гарного перегляду і до наступного відео.